Мої вітання, шановні підписчики, з вами Вадим Мотоблок. Перший виїзд з нашою сівалкою, так сказати, каток. Тоже за ним. Мощна фільтрація повітря себе оправдовує. І так, тут трошки твердовато, бо ми вже тут, так сказати, до цього їздили. Дивіться, як гарно виходить, рівнесенько. Понятно, диски ще ми заглібим, це ще ми не сіємо. А ще мені казали, зроби так, щоб ти за ним не йшов, а щоб ти їхав. Будь ласка. Стаємо ногами на наш каток і поїхали. Все гарно крутиться, пропусків немає. Тут хоч і відносно твердо, але йде воно доволі непогано. А також і само воно теж непогано йде. Колеса тільки треба нижче опустити. Так, в принципі, можна сміливо сказати, що все вийшло. Все, що ми тільки зробимо, то це ще підложимо сюди планочку, щоб каток трошки вище підняти, тоді воно буде його краще глібити. Для першого виїзду, так сказати, впусту непогано. Саме головне, що колія тепер не перекриває основне коліща, і воно доволі непогано крутиться, бо з цим були ізначально проблеми. Ну і так можна сіяти. Тепер йдемо пробувати собирати кукурудзяну сівалку. Дякую за увагу.